Наше добровольче формування було сформоване двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Тобто ми вже двадцять п'ятого, вірніше, ми вже приступили до виконання завдання. двадцять четвертого я отримав від командира батальйону територіальної оборони завдання зайняти позицію на тому місці, де ми зараз несемо службу, і визначив завдання, які ми повинні були там виконувати. двадцять п'ятого ми заступили, це була спочатку горстка людей, мисливців, яким я зателефонував двадцять четвертого числа. Ми зустрілися, ніхто не відмовив, зустрілися там і приступили до обладнання блокпосту. Офіційно ж, офіційно ж ми зареєстровані двадцятого березня. Це вже наказом командувача Сил територіальної оборони мене було призначено командиром, але до цього часу ми вже успіли багато чого, скажімо так, натворити. Це вже у нас був практично готовий блокпост в інженерному відношенні, в, скажімо, там були вогневі точки обладнані, і була дуже велика робота проведена, коли у нас була евакуація, ви пам'ятаєте, це чотири дні, там люди прямо з ніг валились, це якраз основний напрямок на евакуацію було по Роменському шляху. Ну і коли відступали орки, чи заблудили, чи захотіли в Суми заїхати, це одним їм відомо, але вони їхали на Суми, і нам прийшлось навіть прийняти бій, в якому ми дали гідну відсіч, і вони повернули і втекли. На жаль, у нас не було наскільки ще озброєння, з мисливськими рушницями ми, скажімо так, не могли самоходну артилерійську батарею вразити, але такий випадок був. <clears throat> Ті завдання, які поставили, ми виконували. А, да, до речі, це наш був подарунок нашим дорогим е, жінкам, дочкам, коли ми батарею, це якраз було восьмого березня. Тобто робили такий маленький подаруночок.
Ну, завдання ми виконуємо, виконуємо, наскільки виконуємо, це керівництву видніше, але поки що зауважень, нарікань таких не було. От навіть вчора десь біля двадцять другої години вечора спіймали підлітка, казалось би, безобідного, але в його на телефоні була та інформація, яку не, не, яка не повинна бути. Це обладнання деяких позицій. Він хотів її знищити, хотів роздавити цей телефон, але пильність і уважність людей, які стояли на даний час на посту, вони зуміли, зуміли йому, значить, завадити і не дати знищити ту інформацію, яка в його була на телефоні. Ну, це тільки один такий з випадків, самих свіжих, а взагалі їх дуже багато, дуже багато. І, скажімо так, вони в голові, якось ми не ставимо собі за мету записувати свої заслуги і так далі. Ми просто виконуємо свою роботу і стараємося якнайкраще. Люди у нас добросовісні. Багато із наших бійців добровольчого формування, вже біля двадцяти чоловік, перейшли в Збройні сили, в Державну прикордонну службу деякі перейшли, в Національну гвардію. Ну, в основному Збройні сили України. І зараз виконують завдання на першій лінії, тобто на сході, на півдні, там, де йдуть інтенсивні бойові дії. Наше добровольче формування зараз виконує завдання, значить, перевірка е- населення, яке вибуває з міста, яка приїжджають в місто на предмет е- відповідності документів. Ці питання ми виконуємо, завдання ці виконуємо у взаємодії з Національною поліцією, з військовою службою правопорядку. <clears throat> Значить, перевіряємо груз, перевіряємо тих підозрілих осіб, які нам, ну, скажімо так, здаються дуже підозрілі, на предмет заборонених речей, зброї, боєприпасів, ну і іншого. Поначалу було таке, коли у нас не було в місті пального, возили по півтони, не було ніяких ні документів, нічого. Ми передавали це під командування Сил територіальної оборони, передавали ці ізяті, скажімо так, паливно-мастильні матеріали і інші. Перевіряли також законність, законність ввезення гуманітарної допомоги. Теж багато там було маніпуляцій, це і ті торгаші під видом е, гуманітарної допомоги завозили собі товар на ринок і спекулювали ними, продавали по завищеним цінам. Ми навіть перевіряли, там клялись, що ми будемо продавати їх, там, допустимо, апельсини там по вісімдесят гривень. Коли ми туди пішли, перевірили наші бійці, то продавали по сто шістдесят, по сто вісімдесят гривень за кілограм. Це доповідали вищому командуванню, ну і потім вже виконували свою дальше свою роботу. А ті, кому положено, займалися цими торгашами і тими, хто порушував законодавство і питався на, наживатися на, скажімо так, на людському горі і так далі. Зараз ми займаємося перевіркою документів у тих осіб, які в'їжджають і виїжджають з міста Суми, перевіркою, перевіркою відповідності, якщо це якісь матеріали там продуктові, чи будівельні, чи паливно-мастильні матеріали, перевіряємо на відповідність тим документам накладним, щоб не було у нас, скажімо так, спекуляцій, незаконного ввезення, вивезення даних этих, ну, предметів. Влаштовуємо позиції в інженерному відношенні. В цьому плані нам дуже сильно допомагає місто. Це будівельними матеріалами, починаючи від цвяха і закінчуючи будівельним матеріалом, це лісом, пиломатеріалами. В цьому питанні нам, звичайно, місто здорово допомагає. Також хотілося б сказати <clears throat> велике спасибі місту, що знайшли можливість виплачувати нам хоч якусь соціальну допомогу і відшкодування за комунальні послуги в розмірі там шістсот п'ятдесят гривень влітку і шість з половиною тисяч – це соціальна допомога на кожного добровольця. Також забезпечили нас літньою формою. Зараз стоїть питання по забезпеченню, вирішується питання по забезпеченню зимовою формою одягу, зимовою обув'ю, берці. Тобто виділяються кошти. Звичайно, це не ті кошти, які отримує Національна поліція там по десятками тисяч гривень. Це трошки обідно, але, як кажуть, не за гроші ми виконуємо свої обов'язки. Але у кожного сім'я, у кожного діти, і їм треба на що жити. Військового досвіду у мене майже сорок років, але я вже, скажімо так, військовий пенсіонер. І коли я звернувся, щоб двадцять четвертого ми із сином звернулися в, до командира бригади, ну, нам сказали, що мені вже, в мене не той вік, я не підпадаю. А син мій менший, він, ну, вісімнадцять років взагалі йому, він студент, теж вони не підпадають під мобілізацію. Тому ми звернулися до командира батальйону, щоб він визначив нам завдання в залежності від наших, скажімо так, можливостей і в залежності від е, нашого бажання. От і вийшло, що ми е, там отримали завдання. Він сказав, я хочу, щоб були на блокпосту Роменському, щоб там був блокпост. Я сказав, що він буде і він, і він є. А до цього я працював в Сумській обласній прокуратурі головним спеціалістом. Я хочу також подякувати керівнику після того, як я виконав свої обов'язки щодо, які були визначені моєю посадовою інструкцією в прокуратурі.
Він мене відпустив, і я вернувся із Ромнів знову в Суми. Коли я вже вертався, вже були ті, стояли Б Т Р і так далі, і так далі. Було, звісно, таке <clears throat> відчуття трошки ніяковості, ну і, може, не те, що страху, а, скажімо так, не знаю, як навіть це почуття назвати, коли їдеш і в багажнику карабін, два мисливських, дві мисливських рушниці, і вони стоять вдоль дороги. Думаю, зараз зупинять, все. А рядом син вісімнадцятирічний. Звісно, було так, <clears throat> не знаю. Я не скажу, що страх, але щось було таке. І зараз кажу, що спасибі керівнику. І тепер я тут. Хлопці у нас хороші в добровольчому формуванні. Я ж кажу, костяк склав е, із мисливців, з нашого мисливського колективу. А потім от мені що було теж от якось на душі, таке піднесення було і гордість за наших сумчан, коли побачили, чи з вікон, чи там хтось, хто живе, що десь щось почало, почалось якийсь этот, рух з людей з рушницями і почали підтягуватися. То від університету, то з інших будинків і підтягуються. Вже приємно було бачити, що вже і зі зброєю йдуть, то з мисливською, хто вже з автоматом йшов, десь, кажуть, під кущем знайшли, ну і <laughs> так, так далі. Тобто була велика гордість за, іменно за людей, які, ну, у нас вже на, станом на <clears throat> восьме березня було вже вісімдесят чотири чоловіка. Спасибі, велике спасибі, скажімо, командуванню АТУ Суми, велике спасибі командиру батальйону і командиру бригади за організацію, за організацію бойової підготовки. От, ну, там я далі вам покажу, що це у нас і тактична підготовка, і вогнева підготовка, військова топографія, інженерна підготовка. Організовують заняття з нами, проводять фахівці, виділяють фахівців кращих, які передають свій досвід нашим бійцям. У нас багато і пенсіонерів, і багато тих, які не служили, і є, ну, які, ну, за станом свого здоров'я вже в Збройні сили не можуть йти, то вони хочуть якийсь вклад внести в оборону Суми і виконують завдання на блокпосту. Волонтери поначалу везли все і від панчох, і завершуючи комп'ютерами, квадрокоптерами, все, все, що могли. Навіть один привіз трофейний кулемет.
В селі зняли і привезли сюди до нас. Все було. Я кажу, хлопці молодці і дівчата, так що волонтери молодці. Поначалу от їдуть, да, навіть ті, що виїжджають, тоді от зупиняють машину, відкривають двері, з консервації баночки виставляють, все, що, все, що можуть. Хто пирожки, хто печення, хто термос, просто термос віддають з чаєм, з гарячим чи з кавою віддають. І, ну, чесно кажучи, що ну, якась гордість за сумчан. Перш за все, спокою, тихих ночей і днів. І хотів би, щоб старші слідкували за дітьми, за юнаками, які, щоб виконувались вимоги комендантської години обов'язково. І світомаскировка, щоб в темний час, зараз уже місто, я проживаю на шістнадцятому поверсі, і коли становлюсь на балкон, я бачу, місто світиться. Щоб виконували всі ті правила, які необхідно виконувати під час комендантської години. Ну і <clears throat> найскорішої перемоги. А вона буде за нами. Так що, шановні сумчани, будь ласка, виконуйте всі правила, які вам і так відомі.
В обхід йшло дуже багато техніки, і того блокпост цей був дуже, так сказати, стратегічного напрямку. Вони то місто обходили, ну, підходили сюди і техніка, і САУ підходили. Хлопці навіть стріляли по тих машинах, які підходили дуже близько. Ну, на той час, як сказати, зброя була тільки стрілкова, не було ніякої більш важкої. Хоча зараз вже є у нас все. Добровольче формування я пішов того, що по роках і по стану здоров'я я, одним словом, тут, я вважаю, принесу більше користі. На даний момент, і, да, і з перших днів стосунки, я б не сказав, що такі, як другими словами, що стосунки завжди заключаються в тому, як несуть службу. Люди різні, тим зараз проходить деякий час, і ми бачимо, що люди, які сюди прийшли, всі готові, так сказати, захищати свою країну і ведуть себе як настоящі справжні воїни. Не потрібно забувати основне і головне, що йде війна. Це саме основне. Те, що було в перші дні, допомагали люди всім, що могли, зараз вже успокоїлись, забули, що кожного дня гинуть наші побратими, так що тільки саме основне – це знати, що йде війна. Помагати любими способами. Хто вміє, значить, должен воювати, хто вміє допомагати воїнам, хто не хоче нічого робити, хай сидить тихо.
Ким пустив?